Всім привіт! Мій кожен ранок починається з перегляду нових лотів, які з'явилися на аукціоні Віоліті. Зараз дуже багато бурштинових прикрас виставили. За деякі я буду навіть боротися, приймати участь в аукціоні. На деякі є вже замовлення, на які саме не скажу. Але є цікавенькі, ось питали про червоний бурштин. Ось вам червоний бурштин, це не бакеліт. З'явився у продажу. Дуже багато бурштинових брошечок. До речі, купую бурштинові броші, кулони, підвіси, фігурки каталожні. Якщо у вас є на продаж, ви хочете продати броші, пишіть мені, будь ласка, саме у Viber, бо в Телеграмі мене забанили. Так, гарні брошечки, все в нас чудово. Всім гарного дня і до нових зустрічей!